Рідна мова, ти чудова. В Україні ти одна. Будемо тебе вивчати, ти сонячна. Ти квітуся. Ти лінна. Ти мелодійна. Ти дзвінка. Ти колонова. Рідна мова, розцвітай. Послая на рідний край.
Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова, у барвинки зодягайся, моє щире слово. Колосися житом в полі, піснею в оселі, щоб зростали наші діти мудрі і веселі, щоб на все життя з тобою ми запам'ятали, як з колиски дорогою мовоньку кохали.
Матусин заповіт. Раз сказала мені мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, в серці ніжну і погідну збережу я мову рідну. Леш по-українськи любо говорити, леш по-українськи Господа молити.